Новий післявоєнний Харків. Всі деталі того, яким може стати український мегаполіс, чи не вперше в деталях з конкретними базовими пілотними проектами оприлюднила команда лорда Нормана Фостера, яка працює над новим генеральним планом міста. Згідно напрацювань провідних спеціалістів, Харків у майбутньому – це зелене, мобільне, наукове та промислове місто з індустріальними парками, архітектурою, транспортом та новими мікрорайонами. І що найголовніше, місто матиме потужну економіку.
Харків – це є таке місто-фортеця. Є три площі і фактично є таке пересикання двох річок. Ми бачили надзвичайний потенціал, який можна купити, який можна використати, аби зберегти природу, зберегти річки, береги річок, покращити мобільність та озеленити місто. Це, власне, дуже таке наше спільне бачення світлого спадку. Ми б, звичайно, хотіли створити зелені та голубі природні коридори, поєднати із пішохідними зонами та велосипедними доріжками для того, аби створити таку мережу по всьому місту. Це є такі дуже теми, які надихають, вони йдуть від архітекторів і так само і від міської ради. Якщо ми поглянемо на промисловість з минулого і її перспективи в майбутньому, то ми знаємо, що десь приблизно 20% міської зони присвячені важкій промисловості. Історично так склалося, що ці зони, вони розташовані навколо річок, а будівлі, знову ж таки, історично так склалося, пов'язані з промисловістю.
Так, одним з головних напрямків нового генплану – зведення нових житлових мікрорайонів для людей, які залишилися через війну зі зруйнованими квартирами. Головний критерій як для житлової, так і для соціальної інфраструктури – безпека. Так, всі будинки, школи, дитячі садочки повинні бути з укриттями. Інфраструктура з паркінгами. Наразі у новому генплані є 5 пілотних проєктів, які в перспективі можуть бути реалізованими в місті. І обов'язково буде збережений культурний код Харкова.
Центр міста – це душа Харкова, буде відновлено з повагою до свого минулого. Крім того, цьому району буде надано нове життя завдяки новій знаковій архітектурній пам'ятці в існуючій будівлі, символічному громадському твору мистецтва та редизайну ключових громадських місць у місті з урахуванням її історії.
Житловий сектор. Радянські багатоповерхові будинки, що становлять 80% житлового фонду міста, будуть модернізовані за рахунок покращення ізоляції для підвищення енергоефективності, модернізації модульних надбудов для збільшення площі.
За словами мера Харкова, перше півріччя 2023 року відбуватиметься містобудівний моніторинг. З пропозиціями архітекторів харків'яни зможуть найближчим часом ознайомитися на спеціальному веб-порталі, де буде оприлюднена 3D-модель нового Харкова. Всі напрацювання будуть винесені на громадські обговорення.
Я хотіла би подякувати лорду Фостеру і також меру Терехову за ваші зусилля. Думаю, що це дуже гарний приклад співпраці у відбудові міста. Ми знаємо, як це складно реалізовувати, особливо в ці часи. І ми в Європейській економічній комісії дуже пишаємося тим, що можемо долучатися. Ми також знаємо, що пан Терехов взяв участь в нашому форумі мерів і був обраний віце-президентом бюро, і це дуже важливе призначення. Тобто це є призначення на рівні ЄЕК, оскільки мова йде про сталість міст, і це є дуже важлива ініціатива. Відповідно, пан Терехов зараз має таку важливу роль у цьому дуже важливому відомстві Організації Об'єднаних Націй. Тому ми сподіваємося, що ця співпраця продовжуватиметься в рамках діяльності форуму. Наступний форум відбудеться у Женеві.
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.